Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило українську владу у десятки разів збільшити свою увагу до питань оборони та безпеки. Що не дивно, адже від сили української армії залежить і питання виживання України як незалежної держави. Тож впродовж 2022 року держава збільшила бюджет Міністерства оборони із 126 мільярдів до понад 1 трильйона гривень, що становить половину видатків бюджету 2023 року. Це дозволило і збільшити кількість особового складу збройних сил до 700 тисяч військовослужбовців, тоді як ще наприкінці 2021 року їх було 246 тисяч. Суспільство теж не лишилось осторонь. Нині воно найбільше з усіх інституцій довіряє саме армії. Таку позицію, за даними центру Разумкова, висловлює понад 96% українців. І армія віддячує. У 2022 році ЗСУ звільнили 40% окупованих після 24 лютого територій та 28% від всіх окупованих територій. При цьому українські військові продовжують стримувати ворога на ділянці у майже 4 тисячі кілометрів. Військові аналітики наголошують, спільні зусилля верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, уряду, суспільства, міжнародних партнерів зробили українську армію однією з найефективніших у світі.